Щодня в інтернеті користувачі відправляють близько 347 мільярдів електронних листів, що генерує приблизно 4 петабайти трафіку. Емейли використовуються для спілкування, передачі комерційної інформації, проведення маркетингових кампаній. Проте електронна пошта є одним із основних засобів поширення спаму, вірусів та шахрайських схем. У цьому відео ми детально розглянемо емейл та його складові частини, а також спробуємо його проаналізувати за допомогою мови програмування Python. Зазвичай спілкування у інтернеті відбувається за допомогою HTTP запитів. Клієнт відправляє такий запит до серверу, а той повертає йому веб-сторінку у форматі HTML. У випадку емейлів клієнт формує повідомлення у форматі EML відповідно до стандарту формату інтернет-повідомлень RFC 822 і використовує протокол SMTP для передачі такого емейлу серверу. Інший клієнт, який є власником скриньки, може переглянути повідомлення на сервері за допомогою IMAP запитів або вивантажити повідомлення із серверу за допомогою POP запитів. Вказані протоколи, як і HTTP, спираються на стек технологій TCP/IP, що відповідає за надійну передачу пакетів по мережі із підтвердженням про надходження. В рамках цього відео ми не будемо намагатись відправити або отримати емейл, це окрема велика тема. Та будемо вважати, що ми вже вивантажили такий емейл на комп'ютер і тепер хотіли би його проаналізувати за допомогою мови програмування Python. Та спочатку скачаємо якийсь емейл з поштової скриньки. У моєму випадку перейду у Gmail, відкрию який-небудь спам, натисну три крапочки і скачати лист. Більшість клієнтів електронної пошти підтримують EML формат, і ви можете легко вивантажити емейл у вигляді такого файлу. Відкриємо вивантажений файл у блокноті. Виглядає не дуже зрозуміло. Та структура емейлу насправді дуже подібна до структури HTTP повідомлення. У нас тут є купа заголовків, метадані повідомлення, хто відправив, кому, тема повідомлення і таке інше. А після пустого рядка починається тіло повідомлення. Формат тіла повідомлення відповідає формату, зазначеному у хедері Content Type. Ми в даному випадку працюємо з так званим MIME повідомленням, версію якого можна побачити в одному із хедерів. MIME є стандартом, який дозволяє підтримувати не лише текстові повідомлення, а також вкладення, зображення, аудіофайли та інші формати даних, або навіть вкладені емейли. Відповідно до вказаного Content Type, тіло повідомлення відповідає формату Multipart Alternative, тож воно буде складатись з декількох частин, розділених спеціальним роздільником. Подивимось на такі частини. Це так звані ноди або пейлоди. Вони також мають власні заголовки. Перший шматок – це простий текст. І другий шматок фактично те саме, але у форматі HTML, що дозволяє браузеру красиво відрендерити повідомлення на сторінці.
Коли ми трохи розібрались із структурою емейлу, давайте спробуємо його дослідити тепер вже за допомогою мови програмування Python. Для цього ми скористаємось вбудованою бібліотекою email. Спершу нам потрібно імпортувати клас ByteParser. Далі відкриваємо файл. Можна побачити, що Python підсвітив /n оранжевим, адже він вважає таку комбінацію спецсимволом, а саме розривом рядку. Тож я додам літерал R, щоб перетворити такий рядок на сирий і проігнорувати будь-які Python спецсимволи. Файл ми відкриваємо у режимі readBinary і передаємо у якості вхідного параметру у метод parse. Результатом роботи парсеру буде об'єкт message. Далі ми розглянемо його більш детально. В такому об'єкті нас фактично будуть цікавити лише хедери та пейлоди. Можна побачити, що поточний емейл містить 27 хедерів та 2 пейлоди. І спочатку ми спробуємо повзаємодіяти саме з хедерами. Взагалі, з об'єктом message можна взаємодіяти як із звичайним словником. Якщо ми запитаємо кількість елементів, ми власне дізнаємось кількість хедерів, що містяться у цьому повідомленні. І ми можемо навіть перетворити такий об'єкт на словник. Та таким чином ми можемо загубити деякі значення, які відносяться до повторювальних хедерів. Замість цього можна було б запитати усі хедери за допомогою методу items. Також об'єкт message підтримує отримання значення хедеру по ключу. Для прикладу, запитаємось, від кого надійшов лист. Також можна отримати хедер за допомогою методу get. Якщо хедери в емейлі повторюються і ви хотіли би отримати усі значення, що відповідають такому хедеру, можна скористатись методом getAll. Наприклад, якщо потрібно отримати список усіх отримувачів цього листа. Та давайте звернемо нашу увагу на хедер ContentType, адже саме він вказує, якому формату відповідає тіло цього листа. Звісно, ми могли би запитати його за допомогою методу get, але він має не дуже зручний формат. Замість цього краще скористатись методом getContentType. Так набагато краще. Якщо потрібно отримати лише першу частину ContentType або тільки другу, можна скористатись спеціальними методами getMainType та getSubtype. Назви говорять самі за себе. Тож ми з'ясували, що ми маємо справу з повідомленням у форматі Multipart Alternative. Тепер спробуємо дослідити його складові частини. Для цього скористаємось методом getPayload. У нашому випадку email містить два пейлоди. Payload також є об'єктом message, тож ми можемо переглянути його хедери, а також content type. Перший payload Це простий текст. А другий також текст, але у форматі HTML. Знаючи це, ми очікуємо в якості payload для таких компонентів побачити звичайні рядки тексту. Дослідимо payload першого компоненту. Також запитаємо payload другого компоненту. Як ви бачите, ви можете дуже просто рухатись по дереву повідомлення і досліджувати його складові частини. Далі, при бажанні ви могли би розпарсити HTML-текст, перевірити усі наявні посилання, відрендерити HTML у вигляді зображення, проаналізувати текст повідомлення за допомогою LLM-моделі і таке інше. Та в рамках цього відео ми спробуємо написати невеличку функцію, яка могла би вивести у термінал вкладену структуру будь-якого повідомлення, що могло би значно спростити початковий аналіз. І ми використаємо таку функцію, щоб подивитись на декілька прикладів повідомлень з більш складною вкладеною структурою. На початку нам потрібно імпортувати bytesParser і створити об'єкт message на основі EML файлу. Поки що нічого нового. Далі ми зробимо виклик у поки що неіснуючу функцію showEmailTree і передамо об'єкт message у якості вхідного параметру. Переходимо до створення такої функції. У якості вхідного параметру ми вкажемо повідомлення і поточний рівень. Ми не знаємо, скільки рівнів буде в цьому повідомленні, тож ми плануємо створити рекурсивну функцію. І в тілі функції вам завжди буде відомо, на якому рівні ви в даний момент знаходитесь. Вкажемо підказки типів. Для першого параметру це буде об'єкт message із модулю emailMessage. Рівень буде звичайним числом. Далі в тілі функції нам потрібно якимось чином відобразити поточний елемент. Додамо print і на початку зробимо відступ, розмір якого буде відповідати трьом мінусам, помноженим на поточний рівень. Для нульового рівня, відповідно, буде нульовий відступ. Додамо інформацію про content type об'єкту та кількість хедерів. Далі ми спробуємо проітеруватись по пейлодам такого об'єкту. Нас цікавлять тільки ті пейлоди, які самі є об'єктами типу message. І для кожного такого меседжу зробимо рекурсивний виклик у функцію showEmailTree. Не забудьте збільшити рівень на одиничку. Ось, власне, і вся реалізація. Нічого складного. Додамо невеличкий відступ на початку, і тепер ми можемо спробувати запустити програму. Завдяки такій простій реалізації ми змогли побачити спрощену структуру нашого емейлу, а також інформацію по вкладеним компонентам.
Для зручності додамо параметр showHeaders для випадку, якщо ми хотіли би також побачити усі хедери кожного компоненту. Додамо невеличку умову, в якій будемо ітеруватись по кожному хедеру і друкувати його у термінал разом із відступом, який відповідає поточному рівневі. Не забудемо передати параметр showHeaders у наступні виклики цієї функції. Також вкажемо його при початковому виклику функції. Запустимо програму. Супер! Тепер ми бачимо не тільки компоненти, а також їх відповідні хедери. Таким чином, ви можете легко дослідити емейл. Далі ми спробуємо розпарсити ще декілька емейлів, щоб дослідити більш складні випадки, а також переконатися, що створена нами функція є універсальною. Винесемо логіку створення об'єкту message у окрему функцію, яка очікує на вхід лише шлях до файлу. І зробимо в неї три виклики, передавши на вхід три різні емейли. Запустимо програму. Подивіться, які круті емейли я для вас підготував. Перший емейл вам вже знайомий. Він містить простий текст та HTML, вкладені у блок Multipart Alternative. Другий емейл також має блок Multipart Alternative, та відрізняється він від першого тим, що додатково містить дві прикріплені картинки у форматі PNG. Тож верхньорівневий компонент має тип даних Multipart Related. А третій емейл найцікавіший – Multipart Mixed. Він містить три компоненти. Об'єкт Multipart Alternative, він вам вже знайомий, вкладене повідомлення і на додачу одне прикріплене зображення. Вкладене повідомлення також незвичне і фактично повторює структуру другого повідомлення. Як ви бачите, структура повідомлень є дуже гнучкою і може задовільнити будь-які потреби. Та разом з тим ви дуже легко можете пройтись по усім елементам такого повідомлення за допомогою простенької функції. На жаль, визначити, чи повідомлення є шкідливим, вже не так просто. Та хто знає, можливо, саме ви станете на захист звичайних користувачів, які кожного дня відправляють та отримують величезну кількість електронних повідомлень. А на сьогодні це все. Якщо додивились до цього місця, обов'язково поставте вподобайку та поділіться вашими враженнями про крутезну анімацію на початку цього відео. І до зустрічі у наступних відео.